Турнір організований вперше. В ньому беруть участь шахісти не лише Житомира, а й з різних куточків держави. Це як майстри шахових комбінацій, так і зовсім молоді спортсмени.
Тут молодь може показати свою от мудрість, логічне мислення, тактовність, тому що важливо в шахах не просто гра, а важливо, як зіграно. І я хочу сказати, що дуже приємно, що багато в нас учасників. І вперше він проводиться такий от великий, саме як турнір чи меморіал Тросмана, але в подальшому я думаю, що він буде і не тільки всеукраїнським, а й міжнародним.
Перед початком турніру його учасники мали можливість поспілкуватись з видатними вихованцями Михайла Тросмана за допомогою скайпу, а колеги-тренери згадали його значний внесок в розвиток шахового спорту на Житомирщині.
Тросман – перший шаховий патріот нашої Житомирщини. Сьогодні йому сповнилось би вісімдесят сім років. Тросман – це еталон шахової майстерності, це великий шаховий конструктор, це людина, яка дала, подарувала шаховому світу цілу низку, десятки видатних шахістів.
Змагання проходитимуть в різних категоріях та вікових групах і триватимуть до десятого квітня включно в Житомирському готелі «Україна».